Сьогодні тут, на цьому похороні, ми, згадуючи його земне життя, згадуючи його подвиг, цього Героя Небесної Сотні, маємо застановитись над тим, що він для нас зробив. Знаєте, поки йшли всі оці суперечності, мітинги, стояв Майдан, ми в більшості своїй сиділи, дивилися по телевізору. І це воно якось нам сприймали, знаєте, як щось, ну може якийсь фільм, якесь щось таке далеке, що нас не торкається. А от тепер воно нас торкнулося. Воно нас зачепило страшною смертю і страшною втратою. І це є великий біль для дружини, для мами, особливо для діточок, для всіх нас тут присутніх. І в той же час це є великий дар. Дар теж для кожного з нас. Бо він, дивіться, що йому не вистачало, здається, на тому світі. Він мав все. Він міг спокійно, безпроблемно жити. Він, як більшість людей, міг би сьогодні бути разом з дружиною, з дітьми своїми. Що йому найбільше було треба в тому світі, чи він мав якісь наглі такі потреби? Та не мав. Але що нині, задумаймося, заставило його кинути все і піти практично на ту війну? Не для того, щоб когось там в президентів, міністрів відбирати їхні маєтки чи відбирати їхнє життя. Його покликало туди, як я вже казав, відчуття власної гідності, що не можна з людьми так робити, як упослідженими, що ми є гідні люди, що ми є українці, що ми достойні кращого життя. Просто достойні якоїсь хоч елементарної справедливості на тому світі. І він не байдужий. Знаєте, проблема нинішнього світу – це проблема тих байдужих. Бо так вже в нинішньому часі їх стільки назбиралось навколо нас. Якось кожна людина сама в собі закривається і не має відкритого серця для іншого. А він з тих небайдужих. Їм було не все одно. Кривда, неправда і загальна біда, і загальне приниження. Так сталося, що його знайшла куля снайпера. Ну та жертва, знаєте, безневинна жертва, бо то дійсно безневинна жертва. Вона в якійсь мірі є жертва викуплення за нашу байдужість, за наші гріхи, за те, що ми могли би зробити, а не зробили. Сьогодні, рівно з тим, я хочу, щоб ми застановились над тим, що ми маємо тепер робити. Щоби та кров пролита, не пролита була дурно. Бо то є жертва за, за нас, за городок. Що ми повинні тут зрозуміти, що в нас не може бути більше розділень, непорозумінь, ненависті, злоби і суперечностей. Бо рано чи пізно будемо ставати на страшний суд Божий, і тоді чим будемо себе оправдувати? Далі приклади отого, щоб ми не були байдужі, що нас повинно обходити не тільки наше господарство, наша родина, а нас повинно обходити наші сусіди, наші близькі, наші знайомі, нас повинно обходити там, де наше місто, нас повинно обходити наша держава, бо тут ми живемо, тут жити нашим дітям і нашим внукам, і нашим нащадкам. Слідуючи, що Він нам полишає. Він полишає, знаєте, як казав колись Христос, не бійтеся. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, тих, хто душу не може вбити. Тому що душа вічна, як вічна і велична любов його нині покійного і до своєї родини, і до своїх друзів, до свого міста і до свого народу. Можна говорити безконечно, тому що ми маємо в нинішньому нашому егоїстичному суспільстві на кінець приклад жертовності. Як ми дивувалися, коли згадували, говорили нам про часи партизанів наших, як кажуть, бандерівців. І так подивлюся на тих похованнях двадцять два роки, двадцять, вісімнадцять, двадцять чотири. Думаю, що їм було треба? Що їх піднімало на ту боротьбу? Вони ж ні за що, вони не, не йшли заробляти.
Ото є приклад того духу бандерівського, він нині покійний, який не змогли вибити в нашому народі. І попри всі знущання і терпіння хрести, які ми перенесли, ми дякуємо нині Богові, що завдяки таким, як покійний Іван, нас не поставили на коліна. Знаєте, кажуть, що краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Я вірю, тепер ця пролита кров та жертва любові та, та відвага будуть служити для того, щоб ніхто з нас більше не пробував ставити наш народ на коліна. Що життя його перетікає у життя вічне, а смерть його мученицька дарує на краще життя нам всім надію. Ото його служіння, ото його жертва безконечної, безмірно великої любові. Сьогодні в спільній молитві просимо Господа Бога. Господи, Ти прикликав раба свого, який честю і гідністю служив Тобі, будучи доброю людиною, практикуючим християнином, добрим батьком для родини, добрим товаришем. Ти допустив то велике терпіння, яку переживають його найрідніші і найближчі. Ми просимо в Тебе, Господи, в спільній молитві, щоб Ти дав упокоїтися його душі безсмертній у царстві вічності, а його найрідніших і найближчих потішив, укріпив у їх тяжкому і непоправному горі. Я хочу попрощати його з мамою Пелагією. Ви знаєте, і саме страшніше, коли мама дитину вкладає до гробу. Не до колиски, а до гробу. І тому мама завжди несе найбільший хрест і найбільшу незагоєну рану. Я хочу попрощати його з коханою дружиною Наталею, <clears throat> яка є нині найбільше покривдженою. В неї відібрали щастя. Вона мала, має право, вона має право на життя. Вона мала право на своє родинне життя, на добро.
А вони в неї відібрали насильним способом. Я їй дякую за разом прожиті роки, за любов і за повагу. З любими дітьми Яринкою, Лілечкою та Павликом. Дорогі діти, я розумію, що ви ще не в повній мірі усвідомлюєте ту велику втрату, яка випала на вашу долю. Ви ще не повністю усвідомлюєте своє сирітство. Але ця втрата для вас є дуже болючою, яка будете відчувати на протязі всього свого життя. Але батько вас лишив не тому, що він вас не любив. Він якраз пішов відстоювати правду, тому що він вас любив. І хотів вас бачити щасливими людьми, які живуть в щасливій і нормальній країні. Пам'ятайте за нього, бо жертва його є жертва задля вас. Хочу подякувати і попрощати його з сестрою Світланою, подякувати їй за родинну любов, за добре щире ставлення і відношення, з племінницею Христиною та чоловіком Андрієм та їхньою малесенькою донечкою Анастасійкою, з батьками дружини, мамою Марією, татом Стефаном та їх родиною. Бо ви теж маєте нині, дорогі найрідніші, найближчі, той тяжкий хрест, який так болюче і страшно зачепив кожного з вас. З похресниками Денисом і Юлією, з хресним татом Мироном та його родиною, зі стриком Володимиром і цьоцею Зосею, яка у Польщі і всією родиною Бльок. З вами, дорогі найрідніші тьоці Слава і вуйком Миколою, Володимиром Олегом і їхніми сім'ями, та зі всією родиною Андріїшин, з родиною з Мукачева, з родиною з Бібрки, з вами, дорогі рідні і близькі, тому що родина насамперед несе на собі гіркоту і біль втрати. Я хочу попрощати його з найкращим другом Богданом, Миколою, Орестом та з усіма друзями, які завжди були з ним, з друзями з дитинства, з фан-клубом, з друзями по роботі на нашому ринку «Острів», з усіма сусідами з вулиці Скітник і з вулиці Незалежність, і з усіма побратимами, однодумцями і хлопцями з Майдану. Дорогі мої ви, котрі зібралися тут, ті, котрі я перечислив, сьогодні ваш побратим, ваш родич, близька і рідна людина, ваш товариш, відходить до вас до вічності.
По ньому беззаперечно лишиться світла пам'ять. Але я звертаюся до всіх вас. Не забудьте за його родину. Ви знаєте, як в нас є. То є людська натура. Ми на емоціях, на жалях, а потім воно якось так трохи приходить, проходить, і якось воно забувається, що були герої, які своє життя положили, що в них лишилася родина, що вони якнайменше відчували, що нема сина, нема чоловіка, нема батька. Це стосується і матеріальної допомоги. Це стосується відповідальності держави, за яку, зрештою, він то життя своє поклав. Це стосується чисто людського спілкування, навідання, підтримки і просто доброго слова. Я дуже вас прошу, бо то є ваш святий обов'язок духовної опіки від Отця, щоб потішити вас, бо що інше можемо зробити? То, що сталося, вже не поправимо. Хай же Господь ласкавий і милосердний прийме цього Героя Небесної Сотні там, на небо, щоби дасть так, щоби жертва його була немарною, щоби та жертва любові дісталася кожному з нас, щоби Господь дарував йому ту вічність, ту вічне щастя, то добро, яке, якого так мало на землі, але яке є в небі, у вічного Бога, щоби покріпив і підтримав його найрідніших і найближчих у цю хвилину тяжкого гора і непоправної втрати, щоби укріпив всіх нас, щоби ми розуміли свою солідарну відповідальність за долю нашого народу, за долю нашої держави і за власну долю. Хай же там його душа у Царстві Небесному втішається коло Бога. А тут на землі по ньому залишиться те, що він собі заробив і своїм життям, і своєю працею, і своєю героїчною смертю. Це добрая, світла і вічна пам'ять. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що, читаємо Євангеліє, йдемо?